Добрий день, мої любі малята! Подивіться, до нас завітав горобець. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив, джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Малята, зима дуже скрутна пора для всіх зимуючих птахів. Їм холодно і нічого їсти. Ми повинні піклуватися про них, підгодовувати. Для цього люди виготовляють годівнички. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівниці є зерно. Малята, подивіться, які різноманітні бувають годівнички. І дерев'яні, годівнички з пляшок, годівнички з коробок та інші. Малята, давайте допоможемо горобчику та іншим зимуючим птахам і виготовимо для них годівничку за допомогою конструктора Лего. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Для роботи нам потрібен конструктор Лего, великі пластини та цеглинки. Ось ця велика пластина – це дно нашої годівнички. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. А це дах нашої годівнички. А ще нам потрібні цеглинки та ось такі блоки з маленьких цеглинок. Якого вони кольору? Правильно, жовтого. А тепер починаємо конструювати. Ось так.
Ось яка гарна годівничка у нас вийшла. Малята, я впевнена, що у вас вийшли чудові годівнички. Тепер насипемо в годівничку насіння соняшника і зерно. Пташки вам дуже вдячні. Тепер вони не будуть голодні. Подивіться, вони вже полетіли до годівнички клювати зерно і насіння. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!